Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні я пропоную вашій увазі подивитися, що росте в нашій теплиці на дачі станом на другу половину вересня. Думаю, буде цікаво, тому що ростуть не тільки деякі з тих рослин, які ми вирощуємо з весни, а і дещо новеньке. Так що пішли оглядати. Ми з вами дуже давно не були в нашій теплиці, і дехто з вас, я так підозрюю, могли засумувати за нею. Давайте подивимось. А залишилось тут не дуже багато рослин, тому що все ж таки завершується перший місяць осені. На цьому місці ряд колібрі був, дуже вони масовано і дружно віддали врожай, що ми колібрі вже прибрали. Подивіться коротенько, як виглядала колібрі під час плодоношення. Гарний томат, нам дуже сподобався. Трішки залишилось тут ще бінігари. Ми поступово збираємо з бінігари по необхідності плоди для вживання в їжу. Це також сливка жовтоплідна, її дуже багато ще, тому ми не поспішаємо прибирати це кущики. Ну, звісно, вже є якісь прояви хвороб, нічого страшного, в цілому все виглядає ще досить непогано. Наступний гібрид, який у нас тут розташовувався, в принципі, він ще є, треба прибирати вже, тому що, ну, по одному плоду на китиці то вже таке, але ж руки поки що не доходять. Це зульфія, непоганий гібрид томату високорослого, він нас порадував своїм врожаєм. В цьому році ми його, до речі, і раніше колись вирощували. Непоганий томат. І зверніть увагу, стійкість до хвороб, він взагалі нічим не хворів. Але треба сказати, що ми робили деякі профілактичні обробки, ну без цього ніяк. Дивіться, яка краса до сих пір, хоча совка, ось гусінь вже там робить свою справу. Чим ближче до осені, тим більше гусенів буде. Залишилось три кущика сакура, це чері томати, чері томат червоноплідні. І дивіться, навіть спеціально хотів вам показати, це такий довгий-довгий пасинок, можна навіть сказати, що це вже друге стебло. І ось він лежить, вже так, чесно кажучи, немає наснаги, немає сил піднімати його, врожай лежить трішки, ну, у нас чистенько тут і солома підстілена. Ось, і дуже рідко ми буваємо на дачі, що не встигаємо все поробити, щоб воно було таке доведено до ладу. Але давайте подивимось другу половину нашої невеличкої теплиці. І тут у нас є нові рослинки, які ми вже висаджували не так давно. Базилік висадили, вирощуємо з насіння розсадою, трішки підросла розсада, посадили базиліку. Він тут буде дуже довго у нас е, забезпечувати нас е, свіженькими, ну, зеленню. Так? І посадили Два кущики огірка. Це огірок, сорт, якщо казати, давно вже всім відомий. Я впевнений, багато хто з вас його вирощував також. Це Амур. В двохтисячному році вперше ми його висаджували, і ось двадцять чотири роки по тому ми не відмовляємось, тому що це чудовий гібрид огірка. Дивіться, як він виглядає на другому обороті. Це перший врожай буде, ми його не підживлюємо, тому і залишаємо, дивіться, пасинки, вони тоненькі. Треба підживити, звісно, двадцяточкою чи чимось ще таким універсальним, щоб він набирав масу зелену, але вже, чесно кажучи, теж не дуже хочеться. І зверніть увагу, ось так поникли листя. Це від того, що ми чотири дні не були на дачі, дах над тепличкою не давав, ну, в общем, все підсохло. Було спекотно, вітряно, повівітрювало. Зараз ми його полили, але ось все одно таке є. Нічого страшного. Давайте ще подивимося ось на другому кущику. Є що подивитись, ну, вам, а мені є що трішки показати, як чудово виглядають навіть старі, точніше, давно відомі гібриди, як вони можуть плодоносити. Це самозапильний огірок. А мені, до речі, в Інстаграм нещодавно писали і питали, чому у нас немає зав'язів, чому огірок у відкритому ґрунті у нас не плодоносить, багато цвіту. Я питав, чи самозапильний, ні, бджолозапильний. Так ось, друзі, ми від бджолозапильних огірків, я вам чесно хочу сказати, відмовилися вже років, ну, цать. Тому що, тому що немає проблем з зав'язуванням, бачите, воно ще маленьке. Ось і огірок скине, мені, мені так здається. Чому? Тому що йому сил не вистачить, тоненьке стебло, його треба було живити раніше, а зараз, бачите, плодове навантаження, воно висмоктує з нього все. Зараз зберемо. Давайте разом з вами і зберемо. До речі, я думаю, що можуть бути питання, коли ми сіяли ці огірки на висаджування. Спеціально до цього відео знайшов горщик, в який ми сіяли насіння Амур. двадцять дев'ятого нуль сьомого двадцять четвертого року ми сіяли ось ці рослинки. І ось зараз всередині вересня ми збираємо з нього врожай. Не знаю, можливо, там пару огірочків ми вже збирали, але будемо вважати, що це все ж таки перший врожай. Дивлячись на те, що здорове листя, ну трішки так воно сонечком пригничене, підсохло, зараз воно відновиться все, тому що полили. Але здорове листя, я думаю, місяць, півтора місяця до другої половини жовтня ми будемо мати Врожай огірочків свіженьких, своїх, без навіть без підживлень. Хоча, якщо грамотно робити підживлення, нічого в тому страшного немає. І, скоріш за все, доведеться його підживити. А ось обробляти ми, скоріш за все, їх не будемо. О, стоїть у нас тут така пастка. Ці пастки дуже гарно себе зарекомендували у нас в цьому році. Бачите, ну, мухи, а там і білокрилка бувала, і комахи різні. Таке, вона липка, ай, пальці прилипли. Ось, друзі, що зараз у нас росте, що зараз у нас знаходиться в нашій тепличці. Рослин небагато, але вони є. І, до речі, вже незабаром, можливо, завтра, післязавтра, наступного разу, як приїдемо на дачу, будемо знімати ось цю світло затіняючу сітку. А її вже е, знімати треба, тому що сонечко з кожним днем менше і менше, і рослинам, які ростуть в цій теплиці, може цього сонечка не вистачати. І наостанок хотів, друзі, якщо хочете вирощувати в своїх теплицях чи у відкритому ґрунті найкращі сорти огірків, томатів, перцю з якісного професійного насіння в дрібній упаковці, я посилання залишу в описі під цим відео. Вже повністю все є в наявності у Тетяни Вікторівни, де я купую все насіння для себе на дачу. І цей амур звідти, ну і все, що ми вирощували і будемо вирощувати в наступному році, я замовляю саме у Тетяни Вікторівни. Так що заходьте, поки все є в наявності, тому що справа в тому, зараз не дуже така ситуація, ви знаєте, що воно то завезли, то не завезли, то обмежено. Великі оці фірми, які виробники насіння, вони дають лімітовані об'єми. Якщо розібрали, то вони вже більше в Україну в цьому сезоні, припустимо, можуть і не завести. Тому що, ну, тому краще замовити зараз, поки все є в наявності, свіженьке, відрахують, скільки вам треба, десять насінин чи тисячу насінин того чи іншого сорту, і ви будете в наступному році вирощувати у себе найкраще. Дякую за увагу, всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.